Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Луіс Жірес. Сімейні таємниці. Я щойно повернувся з лікарні, цілком виснажений, але в цьому є і свої переваги. Тепер мені не здається аж надто неприємним, коли мене обманюють. Ніхто не знає справжніх причин мого серцевого нападу. Усі, хто мене знає, певні, що основною причиною є присутність моїх онуків під час останніх канікул. Я приймав у себе свою доньку, її чоловіка, їхнього п'ятнадцятирічного сина Бастієна та їхню старшу доньку Домініку. Так, вони приїхали провідати мене, але також вирішили взяти участь у прибиранні забруднених нафтою пляжів. Звісно, я за екологію, але проти того, щоб зіпсувати свою власну відпустку, горбачачись на каміні, яке знову буде таким же брудним під час наступного припливу. Ні, вже вибачте. Справді, останнім часом я почувався не дуже добре. Часом у мене паморочилося в голові, я повідомив про це своєму лікарю та другові, і той запевнив мене, як і всі старі лікарі, які зрештою вважають нас безсмертними, що мають дуже міцне здоров'я для свого віку, а мені було вже під вісімдесят, тим більше для людини, яка непогано втішалася життям. У той час, як сотні небайдужих людей служили благородній справі на узбережжі, а їм іноді допомагали моя донька з чоловіком, я опікувався своїми онуками. Так, я люблю дітей, але мушу визнати, що їхні діти – це щось схоже на буревій, яким я теж колись був, але це було так давно. Щоранку Бастієн читав своєму дідусеві газету. Того дня він дуже відчуженим тоном повідомив мені, що в стіні кухні його коледжу в Пон-Лабе було знайдено людські останки. Руйнуючи перегородку, команда мулярів помітила дивні маленькі пакунки, які видавали огидний запах. У кожному з них містилася відірвана і у стані глибокого розкладу кінцівка жертви.
Найжахливішим було те, що один із робітників упізнав годинник свого батька, який зник безвісти вісім років тому. Щойно він закінчив читання цієї статті, як я відчув, що сили покидають мене, і мене охопило болісне заціпеніння. Те, що я намагався забути всі ці роки, повернулося до мене з усіма найдрібнішими подробицями. Моя пам'ять розкрилася спогадами про зниклого батька. Мені тоді було, мабуть, близько дев'яти років. Ах, ні, десять. Бо, якщо я правильно пам'ятаю, це був тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, а це рік засудження Гійома Сезнека. Я повернувся додому після роботи в полі напівмертвий від холоду, коли виявив свого батька, який лежав у калюжі крові і з блідим неживим обличчям. Він видавав хрипкі стогони. Переляканий, я закричав і побіг попередити сусідів. Один із них вирушив по лікаря в Пон-Лабе. Мого батька поклали в його кімнаті, але з кухні, де мене залишили, від мене ніщо не сховалося. У передсмертному маренні бідолаха постійно повторював одну фразу: «Цей паскудник Фанш зробив зі мною це». Дуже скоро викликали священика, який відпустив гріхи помираючому, щоб душа його знайшла потрібну дорогу в потойбіччі. І за годину він помер. Проте за кілька хвилин до того, як піти у засвіт, на мить оговтавшись, Тангі, мій батько, покликав мене і промовив лише одне слово, загадкове і сильне «пробач». Лікар, який прибув, зміг лише констатувати смерть. І саме тоді я дізнався, що мій батько став жертвою вбивства. Дві револьверні кулі пройшли йому крізь груди, і він помер, захлинаючись власною кров'ю. Я не шкодував про це, бо після смерті моєї матері, яка сталася чотири роки тому, Тангі постійно пив, і коли він приходив додому п'яний, він регулярно бив мене. Мене підібрала поступлива сусідка. Однак ця стара мешканка історичної області Бігуден нічого не розуміла в моїх стражданнях. Тому я вирішив шукати притулку у свого родича Грегуара Керневеса. Моїм батькам ніколи не подобався цей запеклий холостяк, але все ж він пережив у своєму житті жахливі речі, і він мав хоч трохи співчуття.
Я прибув до столиці округу Кемпер із настанням темряви. На вулицях не було нікого. Від грубих сабо в мене потріскалися ноги. Бідність була скрізь, але місцеві жителі жили охайно, це був їхній спосіб зберегти трохи честі серед злиднів, які їх оточували. Я був украй виснажений, і мені ледве вистачило сил натиснути на дзвоник. А потім я повалився на землю. Коли мій дядько мене виявив, він злякався. Мабуть, я мав дуже кепський вигляд у своєму старому жилеті, який був занадто великий для мене, і в моїх латаних штанях. Моє кучеряве світле волосся прилипло до шкіри, а моє маленьке личко майже зникло під шаром бруду, що в'ївся. Дядько Грегуар посадив мене і покликав Ліліану Брасія, свою служницю. Втім, служниця не зовсім відповідний термін. Я б радше сказав, стару віддану подругу. Він підібрав її, коли вона жебракувала у нетрях міста. У своїх манерах вона залишалася сільською дівчиною, трохи недолугою та простою, але із золотим серцем. Завдяки її чудовій кухні та уважному догляду мого дядька я швидко набрав вагу і став добре виглядати. Я відчував, що звик до цього нового життя, яке полягало в тому, щоб ходити до школи і робити все можливе, щоб допомагати тим, хто мене любив. Я здавався абсолютно щасливим. Проте через місяць мені почали снитися, ну, точніше, навіть мені почав являтися завжди один і той самий кошмар. Я бачив, як труп мого батька оживає і приходить до мене, вимагаючи помсти. Дуже стурбований, мій дядько відвіз мене до Бреста на консультацію до фахівця, який дав йому єдиний, на його думку, спосіб мене вилікувати – знайти вбивцю мого батька. З часу вбивства минуло трохи менше трьох місяців, і все вказувало на банальне зведення порахунків між п'яницями. Справді, кілька людей бачили мого батька у стані сильного алкогольного сп'яніння у закладі на дорозі Треогат за кілька годин до його смерті. Але жоден поліціянт не сприйняв цю справу серйозно, бійку між якимись п'яничками, і розслідування не зрушило з місця. То як же тепер було щось дізнатися?
Однак дядько Грегуар вирішив відновити розслідування. До війни він працював у посольстві Німеччини, і відтоді в нього залишилося кілька друзів-поліціянтів, які допомогли йому під час суду, і вони без труднощів видали йому дозвіл на розслідування, але на неофіційній основі. Отже, я у супроводі свого дядька та Ліліани вирушив у Плонер-Ланверн, центр одноіменного кантону, розташований за двадцять кілометрів на південний захід від Кемпара. Ми доїхали на машині до ферми Керморван. Ця розкіш була надана нам самим мером Плоунера месьє Рене Даніелем. Повз нас проїхав віз із меблями. Це були речі мого батька, продані в рахунок погашення його боргів. Після двох годин їзди вибоїстими, ледь прохідними дорогами ми під'їхали до мого старого будинку. Я ніколи не звертав уваги на його стан, але тоді я був вражений. Я стояв перед старим напівзруйнованим маєтком. Господарські будівлі занепали, і будинок виглядав не краще. Фасад, частково прихований пишними клематисами, був пощерблений, одна вікониця, зірвана з петель, билася об вікно. Що стосується даху, то тут і говорити не було про що. Він буквально погрожував обвалитися щомиті. Проте, якщо вірити моїй бабусі, ця купа каміння багато століть тому була власністю багатого сеньора. Будинок був пограбований і спалений розбійниками в шістнадцятому столітті. Потім селяни вкрали більшу частину каміння, щоб збудувати свої власні будинки. Як і все з надвору, інтер'єр був украй занедбаним. На щастя, Ліліана поїхала з нами. Попри свій похилий вік, вона залишалася чудовою домогосподаркою, дуже ефективна в усьому, вона швидко зуміла надати цій халупі більш привітного вигляду. У такому малонаселеному селі, як Плоунер-Ланверн, переїзди та від'їзди не залишаються непоміченими. Тому я зовсім не здивувався, побачивши сусідку, що наближалася з кошиком овочів під пахвою. Чудова знахідка для мого дядька.
Так він міг її допитати, не заходячи до неї в дім. Це була молода дівчина років двадцяти, яка, мабуть, була дуже навіть милою, але у свої десять років я вважав її простачкою. Для неї мій батько був убитий не людиною, а добрим Господом, щоб покарати його за його гріхи. Я ще здивувався, і як у наш час люди ще могли вірити в подібну нісенітницю. І все ж вона вказала нам на жінку, яка зі свого вікна весь час спостерігала за всіма. Її звали Івонна. Наступного дня ми з дядьком відвідали її. Івона Левелек, так її звали, жила за двісті метрів від Кеморвана і вважалася вишуканою жінкою. Вона сухо привітала нас, але коли дядько Грегуар виклав їй причини нашого приїзду і дав зрозуміти, що відомості, які вона могла б нам надати, безсумнівно були б безмежно цінними. Її старе, замкнене, вицвіле на сонці обличчя проясніло. Я дуже швидко зрозумів, що саме самотність зробила її такою, бо під її грубою зовнішністю ховалася самотня та покинута всіма жінка. Вона налила нам по кружці сидру і розповіла все, що знала. Щодня протягом останніх двох років вона записувала в блокнот усі визначні факти. Під датою сімнадцятого грудня було зазначено: близько десятої години помічений чоловік, який посварився з Тангі, а потім повернувся за годину, цього разу вже сам. У незнайомця незвичайна зовнішність, він ходить, немов п'яний. Ще одна підказка, яка підтверджувала точку зору інших жителів. Однак мій дядько залишався в нерішучості. Навіщо людині, яка апріорі не мала наміру вбивати, носити з собою вогнепальну зброю? На його думку, потрібно було зазирнути в минуле, покупатися серед старих знайомих мого батька. Він подумав про мою бабусю по батьківській лінії. Вона все ще була жива. Я не довіряв їй, тому що з віком її зір сильно погіршився, і вона стала майже сліпою. Стара вдова проживала в маленькому будиночку за церквою. Цього разу мені не дозволили піти за дядьком, і мені довелося залишитися чекати його в саду. Однак вікно в вітальні, яке залишилося відчиненим, дозволило мені стежити за розмовою.
Коли мій дядько запитав її про сина, вона зніяковіла, і сльози наповнили її голос, коли вона почала розповідати йому те, про що ніхто б не запідозрив. Я не був її онуком. Вона уточнила, що я був зачатий у гріху за три тижні до оголошення війни, і що мій справжній батько, відправлений серед перших на фронт, зник безвісти всього через місяць після цього. Молодого чоловіка, який подарував мені життя перед смертю, насправді звали Франсуа Глоаген. Тангі, мій батько, знаючи про це, скористався нагодою, щоб попросити руки у моєї матері, погрожуючи розповісти про все жителям села. І бідна жінка, знетямлена і налякана долею, яка могла її чекати, не змогла відмовитися від цього вимушеного шлюбу. Вона не могла вчинити інакше, щоб позбавити своїх батьків, себе та свою дитину від ганьби, пов'язаної з позашлюбним народженням. Я дізналася про всю цю історію всього чотири роки тому, коли померла моя невістка, сказала вона, riдаючи. Вона сама довірила їй мені, помираючи, а я завжди вірила в те, що вона і мій син говорили мені. Який же це жах, якби ви тільки могли собі уявити, дізнатися так пізно, що людина, яку ви вважали своїм батьком, насправді ним не є. Раптом увесь всесвіт руйнується. Ми більше ні в чому не можемо бути впевнені. Але якою ж радістю це стало для мене? Я був спокійний. Цей жахливий алкоголік, якого я зневажав за своє зіпсоване дитинство, не мав до мене жодного стосунку. Коли дядько виходив із будинку, у нього було цілком відсторонене обличчя. Я відчував, що він не наважується поділитися зі мною своїми відкриттями. Сказавши йому, що все чув, що я тепер усе знаю і дуже радий цьому, я відчув, як він звільнився від великого тягаря. Він сумно посміхнувся, ніжно подивився на мене, потім поклав мені руку на плече, і ми мовчки пішли додому.
Тієї ночі ніхто з нас не спав. Кілька разів я чув, як він вставав і ходив туди-сюди по кімнаті. Близько четвертої години ранку, щойно розвиднілося, він перейшов до мене з задоволеним виглядом. Він пояснив мені, що багато годин розмірковував і дійшов висновку, що, мабуть, Франсуа вбив мого батька. Тангі в Марині сказав паскудник Фанш, а по-французьки Фанш це означає Франсуа. Іона Левелек розповіла мені, що чоловік, з яким Тангі посварився, ходив незвично, немов п'яний. Це її власне тлумачення, але цілком могло бути, що він кульгав через військове поранення. Зрештою, прощення твого батька, я маю на увазі Тангі, означало, що він почувався винним перед тобою за те, що зайняв місце людини, яку він знав і яка не померла. Я глибоко переконаний в цьому. Франсуа Глуаген, твій справжній батько, пережив війну, і він повернувся, щоб помститися. Нам залишається лише сподіватися, що він не покинув наших місць, підсумував він. Але, перш ніж це з'ясувати, дядько Грегуар мав з'ясувати обставини такої помилки. Він зателефонував у військове міністерство, яке завдяки архівам змогло його проінформувати. Справді, двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року рядовий першого класу Франсуа Глуаген був тяжко поранений під час нападу на батарею важкої артилерії. Снаряд розірвався у нього перед обличчям, унаслідок чого він отримав множинні переломи і струс мозку. Спочатку всі подумали, що він мертвий, але чотири місяці по тому він уже був на ногах. Однак він усе забув, навіть своє власне ім'я. Його відправили до психіатричної лікарні Нанта, де, як повідомляється, до нього поступово повернулася частина пам'яті. Рік тому, визнавши його притомним, військові лікарі відпустили його. Він хотів повернутися до Бретані у Фіністер, на свою землю Бігуден. І мій дядько вирушив обстежувати різні готелі в цьому районі.
Його пошуки не були марними, бо він знайшов Франсуа в невеликому пансіоні неподалік від Плована. Він думав, що матиме справу з кровожерливим бандитом, а натомість зустрів бідного і сумного бідолаху, якому життя не піднесло жодних подарунків і навіть відібрало в нього радість бачити, як росте його дитина. Мій чудовий дядько зробив усе, що було в його силах, щоб допомогти йому, допомогти зблизити двох незнайомих людей, якими ми, по суті, були. Суд відбувся за місяць. Мого батька, Франсуа Глогена, захищав дуже відомий адвокат, старий друг мого дядька, який спеціально для цього приїхав із Парижа. На думку дитини, якою я був, його не могли засудити. Це було б занадто несправедливо. Після кількох тижнів дебатів адвокат скористався пом'якшувальними обставинами, і суд зрештою постановив, що війна і нещастя, які впали на цю людину, були єдиною причиною злочину. Він і так заплатив достатньо, і він був звільнений. А потім, накопичивши гроші на зарплаті шевця, мій новий батько зміг купити ферму в околицях Пон-Лабе. Кілька місяців по тому, коли ми трохи облаштувалися, він попросив мого дядька та Ліліану на подяку за їхню доброту приєднатися до нас і жити разом із нами. У мене ніколи не було більш щасливого часу, ніж той, який я провів на фермі в цій новознайденій родині. Мій справжній батько виявився чудовою людиною. Він доклав усіх зусиль, щоб надолужити те, що життя та війна відібрали в нас обох. Бувши всього на дев'ятнадцять років старшим за мене, він легко знаходив до мене підхід, і нам було весело грати разом. І він допоміг мені сформувати мої найпрекрасніші дитячі спогади, хоча це було трохи пізно. Коли я став старшим, він заплатив за моє навчання, і це дозволило мені стати шкільним учителем. І це і є той самий старий, двічі дідусь, яким я став, який іноді, випивши келих свого улюбленого світлого пива, починає плакати від розчулення, згадуючи про свого чудового батька.
Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.